Зустріч старих друзів. Народний футбольний клуб "Ураган" завітав у гості до вихованців обласної школи-інтернату, що в Угорниках. До дітей спортсмени прийшли не з порожніми руками, а з солодкими подарунками і косметикою. Молодь визнає, дружба з футзалістами не обмежується зустрічами на території навчального закладу.
Їду до них на ігри з флорболу, і в них дивлюсь ігри. І вони тут були вже, ну, 3 роки я тут у школі. Я їх знаю 3 роки.
Хочу більше навчатися від них, брати приклад, як вони досягли в цьому успіху в житті, брати, що треба йти і добиватися, і не боятися. Мені навіть приємно, коли вони виграють. Буває інколи, що програють, але все одно я вірю, і вони йдуть до кінця, борються до кінця.
Отримують тут чималий заряд енергії та наснаги й футзалісти, тому час від часу навідуються до інтернату не лише з командою, але й індивідуально.
Нам приємно, ми бачимо, як діти на очах ростуть з кожним роком, і хочеться їм зробити невеличкий подарунок, свято. А дітям теж багато з них спостерігає за нашими матчами, і поспілкуватися вживу їм, ну, набагато приємніше.
Цього разу футзалісти та діти у рухливі забавки не грали, обмежилися лише спільною фотосесією і роздачею гравцями пам'ятних автографів. Однак домовилися, вже невдовзі обов'язково зустрінуться на футзальному майданчику.